На порядок денний 22-ї сесії Коростенської міської ради 6-го скликання було винесено 47 питань. В роботі сесії взяла участь делегація з Норвегії, яка представляє благодійну місію «Віра, Надія, Любов». Виконавчий директор місії Відер Аксельсен здійснив передачу автомобіля, який був переобладнаний під соціальне таксі.
Громадська організація норвежська «Віра, Надія, Любов» відгукнулися, і вони закупили нам автобус. Бачите, пригнали вже, оформили автобус, автобус спеціалізований. Ну, ми виділили кошти для того, щоб зробити підйомник для цього автобуса, тобто, щоб більш сучасно зробити його. І хоч якийсь крок назустріч інвалідам. Я вважаю, що ми, на жаль, всі в державі, і ми не виключення, мало що робимо для наших інвалідів, але це такий перший крок, я думаю, він такий символічний.
Послуги по перевезенню надаватимуться мешканцям міста з обмеженими фізичними можливостями. Обов'язки по наданню цієї послуги покладені на територіальний центр соціального обслуговування міста Коростеня. Перед початком сесії учасники засідання мали можливість побачити соціальне таксі на власні очі. Порядок денний сесії містив чотири основних питання. Про підсумки виконання програми економічного та соціального розвитку міста за 2012 рік доповідав заступник міського голови Олександр Ясинецький. Розпочав він з економічної галузі.
Традиційно однією з найважливіших галузей міста є промисловість. Промисловий комплекс міста представлений 16 підприємствами, до складу яких в минулому році додався завод МДФ. Нагадаю, що за результатами минулого року ми маємо найвищий за останні роки темп приросту виробництва промислової продукції майже 64%. Всього протягом минулого року до бюджету міста надійшло всіх видів доходів, податків і зборів на суму 240,6 мільйонів гривень, що на 28,5 мільйонів гривень більше попереднього року.
У своїй доповіді виступаючий відзначив роботу транспортного комплексу міста. В Коростені налагоджена достатньо ефективна система транспортного обслуговування населення. Проаналізував роботу торгівельної галузі. На кінець року стаціонарна торгівельна мережа нараховувала 459 об'єктів. Доповідач відзначив відкриття ряду магазинів, які забезпечили коростенців робочими місцями. На сьогодні проблемними залишаються питання якості придбаних товарів. З питань захисту прав споживачів розглянуто 282 заяви громадян. В розділі «Грошові доходи населення» Олександр Ясинецький відзначив, що середньомісячна заробітна плата в місті в 2012 році становила 2676 гривень. Розвиток соціальної сфери в минулому році був спрямований на підвищення добробуту громадян міста. Протягом цього періоду стабільно виплачувалась пенсія та всі види державних соціальних допомог. В нормальному режимі працювала галузь освіти і науки.
Багато роботи у 2012 році було зроблено у галузі житлово-комунального господарства, та не дивлячись на це, дана сфера залишається найбільш проблемною. Запам'ятається минулий рік і для спортсменів, адже саме він став підйомом перемог на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Також на сесії був затверджений звіт про виконання міського бюджету за 2012 рік. Доповідачем по ньому виступила начальник фінансового управління Людмила Щербанюк. Депутати заслухали і інформацію прокурора міста Коростеня Григорія Гриська, який відзначив ріст кількості злочинів по місту у 2012 році.
Упродовж 2012 року кількість зареєстрованих злочинів зросла на 4,4%. Зокрема, у 2012 році на території міста Коростень зареєстровано 480 вчинених злочинів проти 460 злочинів аналогічного періоду 2011 року. Відбувся ріст тяжких, особливо тяжких злочинів. Протягом 2012 року, як вже було сказано, вчинено 5 умисних вбивств проти одного 2011 року. Не вдалося досягти зменшення кількості вчинених злочинів, скоєних у молодіжному середовищі. Неповнолітніми у 2012 році вчинено 32 злочини проти 31 злочину.
На сесії був заслуханий звіт фракції партії регіонів Коростенської міської ради про роботу з виборцями, доповідала голова цієї фракції Тетяна Баранівська. Як зауважила виступаюча, у 2012 році була проведена робота по багатьом соціальним напрямкам. Поінформувала присутніх, зокрема, щодо роботи за сприяння депутатів фракції.
Протягом 2012 року основна робота фракції була направлена на вирішення проблем та надання допомоги мешканцям міста Коростеня, на організацію та забезпечення життєдіяльності громади міста в цілому. Депутатами фракції проводились зустрічі з виборцями на предмет вивчення нагальних проблем. Питання, з якими звертались громадяни, це проблеми житлово-комунального господарства, транспорту, ремонту житла та благоустрою, зростання цін, отримання пільг, медичного та лікарського забезпечення, а також порушення трудових прав і чимало іншого.
Протягом 2012 року до громадської приймальні фракції від мешканців міста надійшло 235 звернень у вигляді скарг, пропозицій, заяв. З них 191 питання було вирішено, а інші вирішуються в цьому звітному періоді. Тетяна Баранівська відзначила і про надання спонсорської та матеріальної допомоги мешканцям міста, громадським організаціям, освітнім закладам. В порядку денному сесії депутати розглянули питання про присвоєння звання почесних громадянин міста Коростеня Григорію Семеновичу Туряниці. За результатами таємного голосування було прийнято рішення про присвоєння даного звання Григорію Туряниці. Також на сесії були розглянуті питання міського бюджету, комунальної власності, земельних відносин.